Вітаю на сфері «Прикордонна служба, її важливість та переваги». Про це та не тільки ми сьогодні поговоримо з начальником групи рекрутингу у Рівненській області дев'ятого прикордонного загону Дмитром Муляром. Вітаю!
Вітаю всіх.
Отже, Рівненщина – це прикордонна область, яка межує з Республікою Білорусь. Спільний рубіж – це більше двохсот кілометрів. Розкажіть про прикордонні підрозділи, які в нас є.
Так, Рівненщина – це прикордонна область, і вздовж лінії державного кордону розташовані прикордонні підрозділи. Це в межах Рівненщини дві прикордонні комендатури та прикордонні застави, які відносяться до Житомирського прикордонного загону. Це головний орган охорони державного кордону, який здійснює, планує, контролює саме охорону та захист державного кордону на півночі Рівненщини. Всі ті підрозділи, які розташовані на кордоні, саме прикордонні застави, персонал цих прикордонних застав і здійснює моніторинг, патрулювання, спостереження за суміжною територією, а також інші контрольно-перевірочні заходи у всіх громадян, які проживають там, а також ті, які в'їжджають або виїжджають з контрольованого прикордонного району.
Чи проводить Житомирський прикордонний загін набір громадян на службу?
Так, ми на постійній основі здійснюємо комплектування вакантних посад, тому що в нас постійно йде плин кадрів, дехто переміщується, дехто звільняється по стану здоров'я, по вислугі років. І тому вакантні посади в нас є на підрозділах в межах Рівненської області, на півночі області. І ми комплектуємо ці посади всіми бажаючими. І тому ті, хто виявляють бажання, вони можуть звертатися як в підрозділи охорони державного кордону на кордоні, ті, що знаходяться застави, там їм нададуть всю вичерпну інформацію стосовно посад, термінів проходження служби, видів служби, або у групу рекрутингу в Рівненській області ми знаходимося в самому місті, в самому місті Рівне.
Які види служби є в Державній прикордонній службі України?
Кандидат, який вже вирішив для себе остаточно, що він хоче стати прикордонником, після з'ясування всіх, скажімо, відточкування всіх питань і нюансів, він може обрати вид служби. Вида служби є в нас два. Це військова служба за контрактом і військова служба по мобілізації на особливий період.
Які їхні, чим вони різняться?
<clears throat> Ну, військова служба за контрактом, все оформлення здійс-, проводиться в групі рекрутингу в місті Рівне. Це особа підписує контракт з Державною прикордонною службою України на терміном на три роки. Військова служба по мобілізації на особливий період чим відрізняється, що вона триває до демобілізації, до оголошення демобілізації президентом України.
Е, І е, вся процедура відбувається напряму в прикор- в прикордонній частині між кандидатом, е, рекрутером і е, командиром частини. Їде кандидат в частину, е, пише напряму заяву на е, начальника прикордонного загону, в даному випадку це Житомирський прикордонний загін, е, про прийняття його на службу у наш підрозділ. Після чого там є ряд е, інших е, процедур е, по мобілізації, е, але е, різниця контракту і мобілізації досить е, суттєва.
Суттєво.
Так.
Підписати контракт людина може з вісімнадцяти років?
Так, з вісімнадцяти, ну, основні взагалі е, характеристики, е, так скажемо, вимоги до кандидата на контракт. Е, Це з вісімнадцяти до п'ятдесяти семи, е, з повною загальною середньою освітою, тобто від з дев'ятьма класами, на жаль, ми не можемо приймати, тільки з одинадцяти і вище. Е, Стійкий морально-психологічний стан, задовільний стан здоров'я е, і відсутність судимості. По мобілізації це кри-, це е, віковий, е, вікові, е, скажімо, вік, тобто, вибачаюсь, е, це з двадцяти п'яти до шістдесяти, е, з повною загальною також середньою освітою, але е, вся процедура далі оформлення відбувається в прикордонному загоні.
Угу.
Тобто він не проходить психологічне обстеження, він е, проходить співбесіду і внутрішню, внутрішню перевірку і все. І прямує в навчальний центр.
Які ще вимоги до кандидатів, крім цих, що ви назвали?
Е, ну, е, скажімо, основна вимога до кандидата – це щоб в нього було одинадцять класів і відповідний вік, а також, щоб він був придатний до військової служби. Так як зараз є вже в нас зміни в законодавстві, що немає такого терміну, як обмежено придатний, або тимчасово непридатний в мирний час та непридатний військовий. Е, Вже такі особи мали би перепройти комісію в Т Ц К і м, їм мали змінити е, їхній ступінь придатності або на придатних, або непридатних. В даному випадку ми приймаємо на службу тільки придатних. В окремих випадках по мобілізації це можуть бути придатні е, ка- кандидати для служби в тилових частинах, підрозділах забезпечення або навчальних закладах, у разі, якщо в нас є вакантні посади для таких людей. Тому що більшість ми, звичайно, е, відправляємо на військово-лікарські комісії, і лікарі, ну, досить е, прискіпливо ставляться до обстеження стану здоров'я.
Угу. Тобто одинадцятикласник після закінчення школи чи може підписати контракт, якщо йому виповнилось вісімнадцять років, але якщо він не має ще ніякої освіти?
Е, Він може подати документи на, на розгляд, якщо він, йому вже є вісімнадцять, але немає повної загальної середньої освіти. Але на момент підписання контракту в нього вже має бути повна загальна середня освіта.
Маю на увазі, якщо він закінчить школу, але ще не вступив нікуди, не в виш, не в ліцей, чи може він підписувати це?
Може, може так, з вісімнадцяти років е, він може підписувати контракт е, і з Житомирським прикордонним загоном. Це буде служба на півночі Рівненщини е, на прикордонних заставах. Е, А також є ще е, проект е, експериментальний. Зараз він е, Це проект вісімнадцять двадцять чотири. Він був спочатку розгорнутий для Збройних сил України, але зараз були внесені зміни, і Національну гвардію і нас, прикордонну службу, також включено до цього проекту. Він передбачає контракти однорічні для осіб вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років і з виплатою в один мільйон гривень. Тобто особа, яка підписує контракт на один рік, отримує мільйон гривень за рік. Перших двісті тисяч вона отримує відразу при підписанні. Решта коштів їй виплачується протягом проходження служби цього року.
Угу.
І заробітна платня в нього буде складати до ста двадцяти тисяч гривень у місяць. Це трішки відрізняє від служби на Рівненщині, тому що тут заробітна платня в нас від двадцяти трьох тисяч гривень, а також є ще додаткові виплати за виконання спеціальних завдань. Але ті, хто підписують контракти вісімнадцять двадцять чотири по проекту, по проекту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», вони приймаються тільки у бойові підрозділи. Це прикордонні загони бригадного типу, перший, третій, одинадцятий і п'ятнадцятий.
Угу.
Це загони, які виконують бойові завдання на сході і півдні нашої держави.
Але ж ці юнаки ще проходять якесь навчання, правильно? вісімнадцятирічні, які... Угу.
Звичайно, в них йде е, три етапи. Це, е, е, скажімо, освоєння в колективі, потім базова загальна військова підготовка, а потім адаптація ще. І тільки після того, коли пройдуть злагодження, е, повноцінні навчання, все, вони будуть виїздити не відразу там на схід чи південь області для виконання поставлених перед ними завдань, вже бойових, а ще також там на тій ділянці будуть проводити індивідуальні, колективні і, під, і злагодження підрозділу.
Угу. Е, якщо хлопець е, підписує контракт, йому треба заочно вступати ще в вісімнадцятирічний маю на увазі, заочно вступати десь на навчання, якийсь виш, або от академію на Хмельниччині. Угу. Чи це не обов'язково?
Ті, хто, ті, хто підписують контракт, наприклад, в, в наш Житомирський прикордонний загін, вони можуть навчатися заочно тільки. Але проходити службу по контракту і навчатися в академію – це неможливо.
Неможливо.
Потрібно вибирати щось одне. Якщо тобі вісімнадцять років і є повна загальна середня освіта, можна вибирати або військову службу за контрактом, або навчання в Національній академії. В Національну академію взагалі набирають з сімнадцяти до тридцяти років. На момент вступу, на рік вступу кандидату має виповнитись сімнадцять років. І він має мати повну загальну середню освіту.
Розкажіть більше про Національну академію.
В Державній прикордонній службі України є ряд навчальних центрів, і які здійснюють підготовку молодших інспекторів і інспекторів прикордонної служби. А також є ще Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Це вищий військовий навчальний заклад, який розташований в місті Хмельницькому. До, до речі, єдиний у нас в державі, який готує офіцерів-прикордонників. В нас більш немає на теренах нашої батьківщини жодного вишу, який би готував би саме офіцера-прикордонника. Навчання триває за кошти державного бюджету. Ті діти, які вступають за схемою підготовки курсант, навчаються, вони являються вже військовими, приймають присягу і навчаються як курсанти. І вони перебувають на цей період навчання три роки десять місяців на повному державному утриманні. Це фінансове, речове, харчове і медичне. До речі, з першого травня було анонсовано і по телебаченню, і в ЗМІ, що стипендії курсантів вищих військових навчальних закладів збільшили до восьми тисяч гривень в місяць.
Це якщо добре вчаться.
Тобто,
Угу.
якщо добре, вона ще вища.
Угу.
Тобто ті курсанти, які навчаються в академії, будучи на повному державному забезпеченні, харчування, медичне забезпечення, забезпечення екіпіровкою, формою і проживанням, також отримують стипендію. Тобто досить таки привабливо йти навчатися у військовий виш і також ще й отримувати, ну, досить немалі кошти як для курсанта чи там студента.
Розкажіть, як стати курсантом? Тобто ще треба в одинадцятому класі вже звернутися в центр рекрутингу десь. Розкажіть, як діяти.
Так, <clears throat> процедура взагалі вступу в академію передує ще формуванням навчальної справи. Тобто кожен абітурієнт, який виявив, будь то дівчина чи то хлопець, виявили бажання стати курсантом прикордонної академії, вони мають звернутися в відділ рекрутингу в місті Рівному для отримання відповідних консультацій, отримання відповідного переліку документів для формування навчальної справи. Термін з січня по червень місяць. Тобто дається шість місяців на проходження відповідних етапів добору. Це психологічне обстеження, це збір відповідних документів, це проходження військово-лікарської комісії. І вже коли кандидат все зібрав, він е, до, ну, приносить нам ці всі відповідні документи, з яких ми формуємо навчальну справу на кожного індивідуально. І відправляємо цю навчальну справу в академію. Вже сама дитина, абітурієнт, е, е, закінчує навчання у школі, е, відповідно проходить мультипредметний тест, реєструється і у визначені терміни здає його. І їде в академію на безпосередню вступну кампанію на початку десь липня місяця, в перших числах липня. І з собою кожен везе два оригінали документів. Перший – це мультипредметний тест, і другий – це свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти зі школи.
Прибувши в академію, всі сто відсотків здають два випробування. Перше – це фізичне виховання, і другий – це професійно-психологічне обстеження, психологічні тести на комп'ютерах. І після чого вже по тих набраних балах, по балах з мультипредметного тесту вираховується єдиний рейтинговий бал, за яким вступають діти.
Чи враховуються оцінки, наприклад, за восьмий, дев'ятий, десятий клас, чи тільки мультипредметний тест?
Раніше в нас враховувалась і вага свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти, але зараз в нас враховується тільки бал з фізичного виховання і мультипредметний тест.
Угу.
Але, звичайно, на кожен напрям підготовки в академії є і свої пріоритетні предмети. Якщо це філологія іноземна, перекладачі-референти, то це повинна бути англійська і досить високий бал бути з мультипредметного тесту.
Угу.
Якщо ж це інженерно-технічні підрозділи, це має бути математика і фізика. Якщо це безпека державного кордону, це гарний високий бал з української мови і історії України. Ну і додатковий там, якщо ви знаєте, зараз четвертий ще є, можна вибирати якийсь гуманітарний, наприклад, географію.
Мабуть, фізична підготовка має дуже важливу роль.
Вона йде на рівні з навчанням, скажу вам так відверто, тому що дуже приділяється здоровому способу життя увага в академії, постійні тренування, постійні змагання, постійне фізичне виховання, кафедра фізичного, кафедра спорту академії, вона є, ну скажімо, не головною, а одною із головних, на рівні з іншими там факультетами і кафедрами. У нас дуже багато є представників з академії, самої академії курсантів дітей, ну і взагалі в прикордонній службі, які є е, призерами олімпіад, е, міжнародних змагань, кандидати в майстри спорту, майстри спорту. Тобто для це є, скажімо, як запорука е, виховання висококваліфікованого спортивного кадра прикордонника, який в подальшому вибуває на кордон для керівництва персоналом, для, скажімо, такого самого прикладу для людей надавати, які йдуть до нас на службу.
Чи багато дівчат охочих ставати прикордонницями?
В академію в нас ну, на цей рік, скажімо, шістдесят п'ять на тридцять п'ять відсотків, шістдесят п'ять дівчат, а тридцять п'ять хлопців.
М?
Дівчат навіть більше, ніж хлопців, хочуть стати прикордонницями.
Дивно.
Хоча на, кон- на військову службу за контрактом в межах Рівненщини в нас зараз вакантні посади є тільки кухарів, фельдшерів, ну, медичний персонал, кухарі і зв'язківці. Ще можемо розглядати жінок також.
Що прикордонна служба може гарантувати військовослужбовцю?
На даному етапі, на сьогоднішній день, голова служби і начальник Житомирського прикордонного загону, відповідно затверджено це все документально, гарантують ті, хто підписують контракт з прикордонною службою і роз-, призначаються на посади на півночі Рівненщини в Житомирському прикордонному загоні, вони там проходять службу на протязі одного року без переміщення в зону активних бойових дій. Це досить привабливо, так як якщо порівняти з комплектуваннями Т Ц К чи там Збройних сил, то після базової загальної військової підготовки ці люди зразу комплектують бойові бригади. У нас людина буде служити на півночі Рівненщини рік. Це як е, е, заохочення таке. До того ми розподіляємо е, територіально. Наприклад, якщо мешканець Дубровиці, Зарічного чи там е, Рокитного звернувся до нас з проханням, там, з бажанням влаштуватись в прикордонну службу, е, але він хоче перший час служити біля, біля дому, ми розподіляємо його в ближчий підрозділ до його місця проживання.
А як він може додому? Це на вихідні можна їздити? Чи,
Так, він, він буде військовослужбовцем по контракту, він буде нести службу позмінно. Тобто він, коли на зміні, він виконує відповідні поставлені на нього завдання, після зміни він вільний. Він відпочиває, він вдома, він займається якимись своїми улюбленими справами, потім знову на, на службу.
чи багато, а багато на півночі таких чоловіків охочих нести службу поруч з домівкою?
Ну, на сьогодні в нас так, це трішки тішить, так як з початком, ну, скажімо, навіть цього двадцять п'ятого року бажаючих збільшилось, особливо чоловіків. Хоча в порівнянні з минулим роком більшість було жінок.
А чому, як ви думаєте, чому так?
Можливо, втомились очікувати, можливо, хочуть нарешті і свій вклад в охорону та захист державного кордону, бистріше закінчення цієї війни, стабільності якоїсь. Ну, але і соціальний пакет також в нас досить привабливий, так як, повторюсь, служба біля дому, забезпечення формою, екіпіровкою, обмундируванням, заробітня платня від двадцяти трьох тисяч гривень, а також ще додаткова доплата преміальна за виконання спеціальних завдань. Тобто це, якщо він в місяць відслужив двадцять діб, йому додатково ще двадцять тисяч доплачують до зарплати. Тобто це десь в районі сорока п'яти-п'ятдесяти тисяч грошового забезпечення в місяць, будучи на півночі Рівненщини, проживаючи в якомусь із сіл. Це досить нормальний заробіток.
А який середній вік людей, от які бажають на півночі, ви кажете, служать, нести службу?
Якось так виокремити неможливо, тому що є і вісімнадцяти, і двадцятирічні, і є і п'ятдесяти.
Угу. Тобто вік різний. Угу.
Тобто вік різний, спеціальності людей різні, є і з вищими освітами, і з декількома освітами вищими, але йдуть на посади рядові в прикордонну службу. Дехто це розцінює як там ближче до місця проживання служби, а хтось хоче, хтось, хто молодший, будувати кар'єру в подальшому з контрактної служби, вступати в академію. Це також є ну, якби бонус, чому з контрактної є в нас такі випадки. Контрактник, який вступив в академію, навчаючись в академії, отримує останню свою заробітну платню щомісяця.
Угу.
Тобто він навчається і отримує ще двадцять три-двадцять п'ять тисяч гривень останньої своєї зарплати. І тому в нас є такі випадки, що хлопці молоді і дівчата, які служать, підписують, вступають, тобто вже на навчання, будучи вже прикордонниками на навчання в Національну академію.
У нас залишається обмаль часу. Давайте підсумуємо, чому все-таки варто поповнювати ряди прикордонників зараз.
Ну, насамперед, не потрібно забувати за те, що Рівненська область є прикордонна і кордони в нас, і сусід наш, Республіка Білорусь, з перших днів повномасштабного вторгнення повно, повністю підтримує агресію Росії проти України, всіляко підтримує, забезпечує і людським ресурсом, і технікою, боєприпасами, озброєнням, усім. І своєю територією, і своїми госпіталями, і ну, шпиталями, і всім, всім, чим тільки вони можуть. Тому е, загроза в нас залишається на півночі області, як зі сторони Республіки Білорусь, так і з Російської Федерації. Е, там йдуть постійні також навчання, тренування е, на суміжній території. Ми за цим слідкуємо, спостерігаємо. Е, своєчасно е, наші прикордонники, які на півночі області, цю інформацію узагальнюють, передають. І тому ми закликаємо, ну, всіх небайдужих місцевих жителів, та й тих, хто взагалі вирішить для себе змінити своє майбутнє і допомогти нам змінити майбутнє нашої держави, все-таки доєднатись до нас. Досить привабливі в нас пропозиції, порівняно, наприклад, з пропозиціями інших збройних формувань і відомств. І ми запрошуємо вас, знаходимося ми в місті Рівному, вулиця Шевченка, сорок п'ять. Це наші двері нашої рекрутингової групи завжди для вас відкриті, і будемо раді бачити нове поповнення.
Дякую, що завітали, так цікаво розповіли. А всім глядачам нагадаю, що в нас в гостях був Дмитро Муляр, начальник групи рекрутингу у Рівненській області дев'ятого прикордонного загону.
Дякую.
Залишайтеся на сфері.